Учні Анисівського ліцею випробовують маленького робота. Одинадцятикласник Євгеній Лебідь займається програмуванням ще з дитинства. Каже, це його хобі, яке згодом хоче перетворити у майбутню професію.
Я навіть стараюся, навчатися на робототехніку. Тобто робити ігри, програми, забезпечення для програм. Уже було таке, що робив макет для проєктів.
Зараз Євгеній зі своїми однокласниками працює над новою розробкою.
Раніше було, ми навчалися робити 3D-моделі. Зараз у нас йде такий етап, ми робимо роботи, машинки. Це поки що перший урок, але надалі у нас є плани створити, можливо, машинку, яка буде повноприводною. Модель буде сама 3D-принтер, а моторчик вже буде спеціальний.
Тепер таких роботів учні Анисівського ліцею можуть створювати у своєму навчальному закладі. Кабінет робототехніки зробили тут в рамках проєкту від швейцарсько-української програми ЕГЕП.
Цей проєкт був спочатку на конкурсній основі, тобто за відбором було відібрано 21 школа із України, і в Чернігівській області таких шкіл у нас є 4, в яких впроваджується гурток з робототехніки і робота взагалі STEM лабораторій.
Клас обладнали ноутбуками та необхідними матеріалами для програмування. Також закупили 3D-принтер. Усі вчителі навчального закладу додатково пройшли профільне навчання.
Принтер вже більш якісний. Старіші моделі потрібно там вручну налаштовувати, калібрувати ці столи, тобто, а тут вже все автоматично. Дуже цікаво. Не тільки можна для робототехніки там чи інформатики використовувати, те саме з фізики теж можна деякі елементи друкувати.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.